Вірш про Краматорськ написала Олена Котова. Привіт, мій Краматорськ, нарешті вдома. З усіх твоїх сторін твій синьо-жовтий стяг. Без тебе кожен день і ніч судома. Без тебе я ніяк, як втома страх. Привіт, мій Краматорськ, моє кохання, мій вільний подих, погляд з білих гір, мій красень місто, дім мого мовчання, мій велетень, мій непокірний звір, моя туга, моя незламна воля, мої заводи, парки, водограй, та площа миру, та мої тополі, мій Краматорськ, індустріальний край. З днем народження, любе місто, перемоги нам!